Привіт, мої котики і качки, я сьогодні буду грати в Току Боку. І зараз я тут хочу багато всяких фоток наделать. І тут, мабуть, оце от останнє буде, де фотки будуть. Ще їда. Цей, мабуть, не підходить. Ну, блін, а тут і канцелярія, і це. Ладно, хай буде, бо там ще є їда. Нам, де є їда, то воно нам підходить. Це ні. Ой. Це я буду просто класти. Це цвіти красиві. Угу, так, це косметика, я думала, що їда. Ну, ні. До речі, що тут делає от це от? Воно нам не підходить. Я хоч би тут теж було. Тут теж фотки. Так, це. Ні, це не підходить. Тут я не знаю, будуть, тут, мабуть, їди не буде. Або якщо буде, то противно. От, їда, противно. Капець тут дофіга. Тут дуже дофіга, ну у нас. Угу. Це викидуємо, цю радугу викидуємо. У нас ще. Ну, я хочу всю доску заповнити. Щоб не було ось так. Ось так. Все, от нормально. Давайте зараз ще сходимо на почту. І там позабираємо пару фотоапаратів. Давайте заходимо на почту. Ну, воно, до речі, і так повинно сьогодні ще плюс субота, і вчора повинен бути подарок. Ну, я не знаю. Цікаво, що там. Дуже-дуже цікаво. Давайте краще будемо зараз просто забирати. Ой, точно, я ж ще на почті одежу не забрала. Це капець. Як я могла забути? Ось так. Ось такий костюм. Це не? Яке круте полотенце. Коротше, мені дуже потрібна одежа, тому я зараз буду все багато, дуже багато всього забирати. І це забираємо, це теж нормально. Як я це могла пропустити? Це ж просто кай. Це просто красота. Ой, яка крута штучка, я її беру.
Сразу беру. Ой, тут уже нормально, я, до речі, так одежі собрала. Що ось це? Ой, це теж я беру, я хотіла упаковувати, ну, вспомнила, що мені тут ще потрібно. Ну, це, мабуть, буде для дочки або для кого? Ні. Я думала, що це для папи і дочки. Ну, ні. Для жони. Ой, який ще пушин. Ой, ще який костюм красивий. Так, ну, ми ж не за одежею прийшли, а трішечки за іншим. Фотики. Давайте зараз будемо сразу дивитися, де фотоапарати, щоб не профуфукати їх. Оце транс. Що це таке? Ні, ні. Та ні, то не підходить. Ну, сумка крута, я її забираю. Просто забираю. Ще ось такі от духи, ну це. О, фотик. Фотик. Це ігра. Я думала, що то ще якийсь фотик. Ага, ну і ще така от піжама, бо я забула про піжаму. Тут ще у нас іще якась буде. 100%. Ой, які круті рослинки, я їх забираю. У мене буде пару телефонів. Давайте це от що. Давайте візьмемо скейт. Нормально. Давайте далі. Угу. Давайте ось тут ще от фотик бачу. Угу, і ще така кофта. Ой, блін. І кофта. Все. От ще. Яка свічечка красива. Ну тут сумка 100% перепадає нам. Щочки давайте візьмемо, щоб бути такою красивою. Так, ну все, мабуть. А ні, я забула про саме головне, що тут є. Тут іще фотик. А ні. Ага. Тут хай залишається ця. У мене вже так багато одежі, це просто капець. Це просто я не можу. Тут іще є ось така свічка гарна. Прям дуже гарна, вона мені дуже-дуже подобається. Ще такий спортивний костюм нормальний. Ось така от.
Давайте. Давайте далі. Ой, яка це, мабуть, для телефона, да, мабуть, да. Це от давайте приберемо, щоб воно нам не заважало. Це от дуже-дуже схожі свічки. Все. Фух, я думала, що я не достану. Слава Богу, я достала. Я про оцю от піжаму казала і ще про оці от духи я казала. Яка собака гарна. Ну, у мене там уже вдома мільярд котів живе. Вони не подружаться. Ключі, ключі ці просто бомба. І ще кошелёк, як ж без кошелька? Як ж без кошелька? Ну як? Ого, які файні окуляри. Це що? Це я не хочу. Ще нормальний рюкзак. І це нормально. Капець. Я вже буду потихеньку просто упаковувати, щоб воно мені не заважало. А то у мене тут уже капець, як розвелося всього. Я просто його хочу трішечки хоч поупаковувати. Ну, добре, це не пакується. Хоч якось, а хоч чуть-чуть легше стало. І це, і це беру. Нічого страшного. І ще один рюкзак. Не буває багато рюкзаків. Там подружки треба зайняти рюкзак. То самі треба взяти багато. От, от. Та капець, чого у мене така стопка огромна? М? А у мене ще таке питанчко є. У мене цей не порветься шкаф? У мене шкаф не порветься, я так думаю. Надіюся, що ні. Ой, який домик. Ой, яка пуся. Ну, я не буду більше нікого заводити, бо у мене коти будуть рівнувати. Так. Мільйон, мільйон алых роз. Я квіточки беру, бо вони красиві. Дивіться. Нефор, пікмі, нефор. Ай, блін. Так, давайте візьмемо ще такі от коньки. Так. Угу. Є ось такий ще скейт. Ну, це от менше. Ну, це навіть видно. Ну, бо то стара, а то нова версія. Ще давайте ось таке от для. Ну, воно краще. Ще таку давайте. Ну, нічого. У мене шкаф ж не взорветься. Я так думаю.
Давайте ще такий от костюм нормальний. І итог. <laughs> Дивіться. Зараз я хочу ще ось таке от взяти. Так, піжамку я не хочу тут брати з бананчиками, бо у мене і так їх дофіга. І итог. У нас вийшов тільки один фотоапарат і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато інших речей. Давайте зараз його все запакуємо. Быстренько, быстренько треба запакувати. Так, перша стопка готова. Друга стопка. Квіти, ключі. Ай, блін, а то чого воно не пакується? От, це кладем. Це кладем. Це теж. І це теж. І це потрібно нам теж. Ще така міні-свічка. Ще така біг свічка. Ще от такий от ван телефон. Ще такий от ту телефон. Ще от такий от якийсь, я не знаю, п'ятий рюкзак. Ще така от подушка. Ще от такий от брелочок. Так, ну итоги. Так, нам я буду от, хай оця от девочка несе. Так, хай отак стоїть. Так, я нічого не буду нести, крім цього свого цього. Хочу глянути, який тут. Ні, це ні. Це от. Все. Ось, тепер давайте це додому у мене донесемо. Нам треба донести це все додому. Оце от уже будемо делать розпаковочку. Будемо вже в іншій часті делать. Вот такий от маленький дом. І дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дофіга речей. Все, ми зараз уже заходимо. Фух, ми вже дома. Це все кладемо. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. На цьому всім до побачення.